Фермери постійно недозаробляють, тому що годують своїх корів неефективно. Але ферма може бути більш прибутковою, варто тільки оптимізувати процеси і отримати дохід. З PROFEED це зробити легше, адже це інструмент, який робить процес годівлі простим і ефективним. PROFEED зручний та зрозумілий у користуванні, легко підключається до будь-якого кормозмішувача та з'єднується зі смартфоном в кабіні тракториста. Простий інтерфейс допомагає трактористам дотримуватися плану годівлі та значно полегшує його роботу. Точне завантаження корму зменшує його втрати та підвищує продуктивність худоби. PROFEED автоматизує та оптимізує процеси годівлі, зменшуючи час і зусилля фермерів та збільшуючи надої або прирости. Ви можете відстежувати процеси та коригувати плани онлайн, навіть перебуваючи не на фермі. PROFEED дає глибокий аналіз щодо витрат, ефективності та здоров'я стада, що допоможе покращити управління фермою. Забезпечте стабільність та збільшуйте прибутки своєї ферми з PROFEED.